Всім привіт-привіт! Сьогодні ми подивимося, що вас чекає в грудні. Таро прогноз для овнів. Поїхали! Спочатку ми візьмемо карти, подивимося на різних колодах. Спочатку буде стандартна колода Райдера Уейта. І так, давайте дізнаємось, що вас чекає, дорогі овні, в цьому місяці. Що вас чекає в грудні? Перший місяць зими – це найпрекрасніше, що може бути. Я сподіваюся, буде зима у нас дуже сніжна і морозна. Що чекає овнів? Так, перша карта. Опа, двойка пентаклів. Скоріш за все, ви будете балансувати це, можливо, з фінансами, можливо, з людьми, да, якісь дві речі ви будете балансувати в своєму житті, і у вас все вдасться, я вам скажу. Давайте подивимося, що ще вас чекає, можливо, зв'язано з балансом. Перевернута колісниця. Перевернута колісниця нам говорить, що руху як такого не буде. Тому, або, скоріш за все, ось цей баланс разом з колісницею ви будете налаштовувати ваше життя. До цього, можливо, все рухалося дуже швидко у вас. Овни, да, ви вогняні, ви дуже палкі, ви дуже перші. Не завжди нам потрібно бути першими у всьому. Ми можемо інколи потребувати стабілізації, да? Вибору, можливо, ти будеш вибирати це, чим-чим і так далі. Будьте уважні, овні. <laughs> Так, наступна колода, на якій ми подивимося, що вас чекає, це таро котиків, таро чорних котиків. І так, що чекає наших талановитих, успішних, амбіційних овнів в грудні 25-го року? Опа! Так, випадають зразу дві карти, 8 і 7. 8 мечів говорить про певні ілюзії і структуру, да, якусь, де ви себе самі заточуєте, ви самі себе закриваєте від Всесвіту, ви боїтеся вийти і боїтеся рухатись, але насправді у вас є вихід. Да? Там, за печерою, ви бачите, ви сидите в печері, можливо, ви і будете межуватися і думати, як вам розвиватися, як вам балансувати свій світ, як вам виходити до людей. Будьте уважні, не проводіть весь місяць вдома. Що стосується сімки жезлів, то це карта захисту своїх кордонів, карта, коли ви захищаєте, відбиваєтесь, да, від певних таких небезпечних ситуацій, як, наприклад, цей лев у масці. Не без цього, особливо під кінець року, можливо, будуть вас спіткати якісь недружні наслідки, будьте дуже уважні. Давайте зрозуміємо, чого це може стосуватися. Витягнемо ще одну карту.
Тут у нас відлюдник, старший аркан, дев'ятий аркан, відлюдник. Можливо, знаєте, таке відчуття, що вас ось це запирання себе десь і зіштовхування інтересів – це ваша буденність. Особливо ви така войовнича структура, да, вами управляє Марс, тому, можливо, я раджу вам в грудні, карти, духи, ангели радять вам змінити ставлення до цієї ситуації, почати відправитися всередину в себе, дослідити в собі, чому я так себе відчуваю, і зважити цю ситуацію, овни, зважити цю ситуацію, не різко. Пригальмуйте, ви завжди поспішаєте, ви дуже активні, я знаю вас, просто пригальмуйте цього разу і зануртесь в себе. Чому ви наражаєтесь на конфлікт? Чому ви запираєтесь від світу? І давайте поглянемо ще на колоді світлого провидця, моя улюблена, напевно, перша така колода. Ну, взагалі б колода перша райдера була, але ця, вона дуже сучасна. І вона нам підкаже, як психологічно діяти в грудні цього місяця, який пораду, прогноз, що вас очікує, або що нам карти порадять. Давайте побачимо. Опа, місяць. Місяць – це карта страху, обману, ілюзій, да, коли ми вибираємо між світлим і темним, коли ми не бачимо насправді різниці між світлим і темним. У вас таке може бути, да, що ваша ситуація затьмарюється. Це дуже цікава карта, давайте її розкриємо. Чому ви будете в омані ніби? Ви будете в омані, до речі, через певного чоловіка. Це може бути, да, король мечовий, це не тільки ваші стосунки, ваші романи, це може бути як ваш чоловік на роботі, керівник, ви будете опасатися його, да, ви будете так обережно до нього ставитись. Будьте уважні, можливо, він вам не договорює щось, цей король мечів. Давайте ще витягнемо одну карту. До речі, це в нас під балансом. В кінці місяця буде сонечко. Все вийде на світлу воду, на чисту воду. Ви будете святкувати щось, ви будете дякувати Всесвіту Богу за те, що вам показав цю складність. Ви зрозумієте, наскільки ви були сильні. Можливо, ця людина, ця постать, да, цей король мечовий підсвітить ваші якісь знову ж таки, проблеми, пам'ятаєте, по таро чорних котиків, які ми маємо, і вам ця людина допоможе. Це може бути ваш наставник, це може бути ваш психолог, або просто-напросто батько, ваш брат, який вам допоможе підсвітити ваші негативні сторони, і в кінці кінців, врешті-решт, ви будете мати щастя, наповнення і успіх. Давайте ще подивимось на оракульних картах Таро. <laughs> Давайте ще подивимось на оракульних картах Ленорман. Це дуже такі символічні карти, які допомагають побачити, що вас може очікувати. Так, дорогі овни, дорогі ангели, покажіть нам, що наші овни вогняні можуть очікувати в цьому, до чого їм треба бути готовими. Якорь. Карта, яка знову каже, заспокійтесь, приземліться, да, побудьте десь, де ви прив'язані. Тобто, ніби не поспішайте, ніби в цих бурхливих водах Всесвіту залишайтеся спокійними, балансуйте своє життя. Башня, до речі, вона, бачите, відрізняється, да, кардинально від башні Таро, тому що башня Таро, вона більш про якісь нещасливі події, можливо, навіть руйнування, страхи або зради, там, неправду, якісь зміни, які нас також навчають чомусь. Тут башня про ваш дім, про вашу впевненість в собі, про вашу крепость в собі. Заякоріться. Цей грудень проведіть закінчіть всі минулі події, які вас тривожили. Не поспішайте рухатись в нове, пам'ятаєте нашу перевернуту колісницю? Збалансуйте все ваше життя. Грудень карти і духи, ангели передають вам, що вам не варто рухатись, якщо ви планували, не стоїть. Спробуйте дослідити власну свою дитину, внутрішню дитину. Спробуйте дослідити закоулки такі, да, темні кусочки власної душі. І дослідіть. Насправді дуже цікавий місяць вас очікує. Я вам бажаю тільки успіху, я вам бажаю радості, прекрасної зими, гарного нового року, Різдва. Нехай у вас в житті все складеться найкращим чином. Це була я, Медуниця.